Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Діточки, погляньте, хто це до нас завітав у гості? Так, це ляльки. Дівчинку звати Оленка, а хлопчика Тарасик. А ви звернули увагу, який на них одяг? Правильно, одягнені вони в українське вбрання. Давайте з ними привітаємося. Доброго ранку, Оленко та Тарасику. Погляньте на наших гостей. Як ви вважаєте, хто вони? Правильно, українці. Як ви здогадалися, що вони українці? Звичайно, тому що одяг на них український. У що одягнена Оленка? Оленка одягнена у довгу вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та почепила на шию гарне червоне намисто. У що Оленка взулася? А взулася вона у червоні чобітки. Вам подобається Оленка в такому вбранні? А що найбільше вам подобається в Оленчиному вбранні? Послухайте гарний віршик про Оленку Українку. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різноколірні стрічки. Це Оленка Українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Погляньте на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Так, Тарасик одягнув вишиту сорочку, широкі шаровари, високу смужкову шапку, підв'язався широким поясом. Що взув Тарасик? Молодці, він взув чоботи. Малята, що найбільше вам подобається в одязі Тарасика? У який одяг вбрався Тарасик? Правильно, в український. То хто ж наш Тарасик? Вірно, українець. А ми хто? Молодці, ми українці. А чому? Тому що ми живемо в Україні, де наша родина, наша домівка, наші друзі. Діти, а яка наша рідна мова? Звичайно ж, українська. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна, єдина, це наша славна Україна. У кожній державі є символи. Пригадайте символи України. Пригадали? Звичайно ж, це державний герб, прапор, гімн.
Діти, у нашій країні є багато міст та сіл, у яких мешкають українці. Біля нас знаходиться місто Дніпро. Погляньте, діти, яке чудове та гарне наше місто. Знаходячись у дитячому садку, можна із вікон побачити подвір'я дитсадка, сусідній будинок, вулицю. Як ви вважаєте, чи багато в нашому місті таких куточків? А тепер давайте пограємо у дидактичну гру «Один багато». Розкажімо, чого багато є у нашому місті. Наприклад, у нашому місті не одна вулиця, а багато, як ви скажете, вулиць. Не одна споруда, а багато, багато споруд. Не один театр, а багато театрів. Не один музей, а багато музеїв. Не один завод, а багато заводів. Не одна площа, а багато площ. Не один магазин, а багато магазинів. Не один пам'ятник, а багато пам'ятників. Сподобалася вам гра? А тепер пропоную відпочити та порухатися під веселу руханку.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця. Зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину. І в червоних ягідках калину, український рід і Україну.
Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.
Малята, пропоную вам ще одну цікаву гру, яка називається «Сільський міський». Я вам буду показувати різні малюнки із зображенням сільських чи міських споруд, транспорту та іншого. А ви повинні будете короткими реченнями відповісти, це сільське чи міське. Наприклад, вулиця в місті, яка це буде? Так, міська вулиця. Магазин в селі, який буде? Сільський магазин. Школа в селі. Яка це буде школа? Сільська школа. Транспорт у місті. Який буде це транспорт? Міський транспорт. Річка в селі. Сільська річка. Лікарня у селі. Сільська лікарня. Бібліотека у місті. Міська бібліотека. Будинок у селі. Сільський будинок. Молодці, діти, гарно пограли. На завершення нашого заняття рекомендую вам спробувати послухати та повторити чистомовку про україночку. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, я маленька україночка, я труджуся, наче бджілочка. Ки-кокся, ки-кокся, я до сонечка всміхнуся, землі рідній уклонюся, українкою я звуся.
Діточки, так хто ж сьогодні до нас завітав? А яке було у них вбрання? Ви запам'ятали, як називається наша батьківщина, де ми живемо, де живуть наші батьки, де наша домівка? Хто ж ми з вами є? Дякую вам, малята, за увагу та за участь у занятті. До побачення, до нових зустрічей!